Виходила в ефір. Я думаю, через це YouTube не пропонує. Чекайте. Через це TikTok не пропонує мої відео.
Такі дуже большие.
Дуже великі?
Угу.
9 людей, дякую вам. Це сокращенно на італійському Тетяна. Клас. Ви в Італії, да, зараз мешкаєте?
У тебя только пара вот этих штучек.
Ні, у мене таких штучок багато, але я не знаю, Дюш, де вони.
А вот тут?
О, у мене є ще тут осінні квіти. Давайте, може, оці повісимо зараз.
Ну. Вот тут є. Да?
Угу, можеш там взяти, да, хризантеми. Дякую вам за лайки і за розочки. Потапайте ще лайки, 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 може, хтось буде дивитися. Дюш.